Вітаю всіх, хто завітав на програму UACA з Альберти. Це третій випуск програми, і присвячений він розповіді про першу хвилю масової еміграції українців в Канаду. Перш ніж я почну розповідь, я хочу розказати, чому і для чого я це роблю. Я українець, тобто український емігрант першого покоління в Канаді. Так само і мої діти. Але ні я, ні мої діти не стали за ці 26 років байдужими до долі нашої батьківщини і свого народу. Проте багато мігрантів вже забули, хто вони і звідки. Взагалі іммігранти – це категорія людей, на мій погляд, які живуть ні тут, ні там. Не всі, звісно, а певна частка їх. Всім іммігрантам хочеться, аби тут, в Канаді, все було так, як там, на батьківщині. Але порядок і гроші були б як тут, в Канаді. І я маю на увазі не тільки українців, а всі етнічні групи іммігрантів. Я спілкувався з багатьма представниками інших національностей і бачу, що це не залежить від національності, це загальне правило всякого іммігранта. Українці дуже швидко втрачають цікавість до батьківщини, як тільки покращується їх життя в еміграції. І не тільки українці, так само і мусульмани, і європейці, і південноамериканці, всі. Від року до трьох ще якось триває тісні зв'язки з рідними та друзями в Україні, а далі все менше і менше. Особливо, коли вдається перетягнути сюди всю свою родину. Про повернення назад на батьківщину взагалі немає мови, ні при яких обставинах. У певної частки українських іммігрантів, я маю на увазі. Але бачення реальності у всіх іммігрантів в Канаді різне. Через те ходить дуже багато міфів від них в Україні, де мало хто знає, яке тут в Канаді життя насправді. Чому? Тому що яким би важким не був шлях іммігранта, особливо в перші роки імміграції, мало хто хоче зізнати собі, що зробив помилку і міг би жити ліпше, якби нікуди не рипався. А багато хто не зізнається собі в цьому навіть взагалі ніколи. Тому я вважаю, що маю розповісти все, що знаю та бачив, чи був учасником сам без прикрас, таким, яке б вони, як би вас не шокувало, аби як би ви не раділи з цього. Історія ж української еміграції, справжня, а не придумана чи прикрашена, яскраво висвітлює це і може допомогти розвіяти міфи про діаспору. Ну а тепер почнемо.
Основну частину фактів з історії першої хвилі масової еміграції українців я взяв зі спогадів її ініціатора Івана Пилипова. Також я додав до історичних фактів деякі свої роздуми та висновки, що і як вплинуло на подальші події як в Канаді, так і в Україні. Почнемо все спочатку в хронологічній послідовності. Перед тим, як почати про ініціатора нашої української міграції масової до Канади, я хочу додати деякі пояснення, які стануть фундаментом до розуміння, що таке українська діаспора і чому вона по-різному сприймається різними українцями. На початку ХХ століття український народ був розділений і мешкав на території двох імперій, а саме на територіях Австро-Угорської імперії на заході та Російської імперії на сході. Ясна річ, що менталітет і можливість отримувати інформацію простому люду був різний у західних та східних українців. Західні українці хоч і були кріпаками на своїй землі, як і східні, але мали більше можливостей отримати якусь освіту та мали відносно свободу пересування по території Європи. Ну а тепер перейдемо до історії імміграції. Народився Іван Пилипов у 1859 році в селі Небилів на Станіславщині, нині це Івано-Франківщина. А Станіславщина входила до складу провінції Галичина, яка була часткою Австро-Угорської імперії. І треба зазначити, що Галичина була найбіднішою провінцією в цій імперії. На момент початку нашої історії імміграції в Канаду Іван був одружений і мав вже троє діточок. В дитинстві Іван мав нагоду ходити до школи, де навчався якийсь час. Скільки класів освіти він отримав, я не знайшов в інформаційному просторі. Десь воно є, але тут треба дуже багато часу, аби отримати якісь з цього питання інформативні дані. Десь була інформація, що він нібито скінчив 4 роки класу, але я не впевнений і не можу сказати, де я це бачив. Слід зазначити, що до школи на той час ходили не всі селяни, як сьогодні. А вперше про Канаду Пилипов почув саме в школі від свого вчителя. І це запало йому в голову на довгі роки. Пізніше, коли вже Іван працював, а працював він на сплаві, він мав поруч німців, з якими працював разом. Там він затоваришував з ними і мав приязні відносини. У одного зі своїх товаришів він запитав якось, чи має він рідних в Канаді, і отримав позитивну відповідь.
І ще отримав адресу сина свого німця-товариша. Пилипів ухватився за цю ниточку і написав сину свого товариша німця в Канаду та отримав відповідь. "Лишай гори і доли і ходи сюди", відповів йому німець. Іван відписав йому: "Добре, я поїду". Син німця відповів: "Тут землі вільної багато і дають її майже задарма. Також можна придбати тут худобу домашніх тварин, теж майже задарма. Ти там ніхто у себе вдома, а тут ти зможеш стати хазяїном, якщо сумлінно будеш працювати". Пилипів не просто так одразу кинувся їхати тільки тому, що йому порадили це негайно зробити. Він провів оцінку своїх можливостей та, базуючись на цьому аналізі, оцінив свої перспективи. Як він писав в своїх спогадах, я вмів читати, писати, трошки знав німецьку мову, та не всі такі освічені були, як я, на батьківщині. А там, в Канаді, в мене буде де жити на перший час і в кого спитати, як ліпше діяти в Канаді. Тут мало таких, як я, хто вміє те саме, що і я, але тут я не можу отримати землю і стати хазяїном. Роботи я не боюсь, хліба зможу собі в Канаді заробити досталь, так що забезпечити свою сім'ю я зможу. Визначившись в своїх намірах, він поєднався в намірах поїхати за океан з Василем Єлиняком та Юрком Паніщаком. Готуючись їхати, він продав дещо свого майна і худоби і підрахував, чи вистачить коштів на реалізацію своєї мрії. Трошки десь щось підкопив, і хоч він і був незаможним селянином, але розуму його не бракувало. Це саме те, що відрізняє бажану еміграцію від вимушеної. Його жінка боялась на той час їхати на чужину за океан з дітьми, з малими, і залишилась вдома, а допомагав їй доглядати дітей її батько. Пилипів вже вирушив до Канади сам з товаришами. Вони самі дібралися до Освенциму за свій кошт, а в Німеччині в урядовому офісі можливих іммігрантів перевірили, скільки вони мають грошей, і відіслали через це Юрка Паніщука додому, бо коштів на подорож до Канади йому не вистачало. А Пилипів та Єлиняк Далі дісталися Гамбургу, і тут їх зустрів агент з Канади, який посадив їх на корабель, що доставив до Канади. За цю подорож вони вже не платили ніяких грошей. Ці витрати на себе взяв уряд Канади. Вся подорож до Канади зайняла в них 22 дні. Восени 1891 року перші українці ступили на землю Канади в місті Монреалю. І з того часу почалась історія першої хвилі масової міграції в Канаду. З Монреалю залізницею Іван та Василь дістались до Вінніпегу, а далі до містечка Гретна. Там вони зустріли німців, які розуміли українську, і один з них взяв Пилипова та Єленяка до себе на роботу на молочну ферму. Пізніше вони познайомилися з російськими євреями, які порадили їм поїхати до Альберти, де було тепліше і багато вільної землі. Коли перші українці вже зорієнтувалися та взяли в оренду досить землі, достатньо, щоб її обробити, Іван поїхав за сім'ями до України, а Василь лишився доглядати і обробляти землі. Багато хто зацікавився Канадою з розповідей Івана Пилипова і захотіли теж вирушити за океан, аби стати хазяїном. Про це дізнались урядовці, що Іван розповідає про Канаду і агітує їх поїхати за океан, та посадили його за пропаганду імміграції, бо нікому не було вигідно лишати свою землю пусту, коли той, хто обробляє, виїжджає далеко за її межі. І відсидів Пилипов за таку агітацію один місяць. Відсидівши свій термін, він зібрав своїх рідних і виїхав до Канади. А також з ним виїхало ще 12 родин і сім'я Василя Єленяка. Пилипов допомагав перед тим зібратися всім, хто хотів поїхати з ним, чим тільки міг. Вони продали землю і вирушили до Канади. Проте, коли багато з тих, хто хотів їхати з ним попередньо, з 36 сімей, що слухали його розповіді про Канаду, дізналися, що Івану агент з Канади пообіцяв заплатити 5 доларів за кожну сім'ю, яка виїде до Канади, то вони позаздрили Івану і звинуватили його в тому, що він все бреше і робить все лише, аби заробити гроші на них. Вони через це залишились на деякий час вдома, поки процес імміграції не набрав велику силу. А тоді вони все ж таки вирішили їхати. Але це вже було потім. Так почалась перша хвиля масової імміграції в Канаді.
Слід відзначити, що Іван Пилипов отримав від агента Канади, який дізнався про його історію, що він відсидів і не кинув в свою агітацію їхати селянам за океан, премію за свої дії в рідному краю. Розселившись в межах західних провінцій Канади, люди стали розбудовувати своє життя, обробляти землю та заохочувати до нашої їжі канадців, що мешкали поруч. Вони будували церкви та згодом інші культурні заклади. Загалом кількість українців, які виїхали до Канади з 1891 року по 1910 рік, досягло близько 100 тисяч. Взагалі наші люди багато чому навчились від канадців і значно покращили своє життя порівняно з батьківщиною, хоча й далося їм це нелегко і працювати доводилося їм важко і довго. Через свою доброту, гостинність та працелюбність українці в Канаді отримали високу репутацію від місцевого населення. Цей рівень тримається й досі, бо відношення до нашого народу серед канадців передається в країні від покоління до покоління. Таке відношення допомагає нашим людям стати часткою канадського народу, який складається з багатьох націй, і допомогли в цьому їм саме німці, які дали їм роботу та притулок на перший час. Але з початком Першої світової війни українці разом з німцями та емігрантами з інших східноєвропейських народів зазнали жорстоких дискримінаційних заходів від влади Канади через те, що вони були іммігрантами з Австро-Угорської імперії, яка стала офіційно ворогом Канади, що воювала проти неї в Європі. В українців та інших людей інших національностей відібрали все майно і землю і звозили їх товарними вагонами в концлагері, багато з яких було збудовано їх руками в степових провінціях Манітоба, Саскачеван та Альберта. Були виділені спеціальні станції, куди інтернованих людей з Європи збирали групами і тоді відправляли товарними вагонами в степові провінції Канади. А також вони займали не тільки, їх поселяли не тільки в концтаборах, але і на території колишніх, не колишніх, а теперішніх національних парків Канади не в Манітобі, а в Британській Колумбії та в Альберті. Це був дуже тяжкий період і полоса життя в історії українських іммігрантів, тому що вони втратили все, що мали, та ще й потрапили в концтабори. Як розказували старі люди мені, багато українців загинуло від холоду та хвороб в степах, куди їх інтернованих висадили в чистому полі з вагонів. Казали, що той, в кого була лопата, був щасливою людиною, бо він міг викопати собі хоч якусь землянку, де можна було вночі якось захиститись від холоду. Бо Манітоба, бо більшість з емігрантів українців були інтерновані, то була сама найлютіша за холодом провінція, та вона і зараз є люта своїми холодами, провінція Канади. Всі інтерновані українці та люди інших національностей виконували дуже важку роботу під охороною. Багато хто з емігрантів, хто не знає, а може і не хоче знати про таку важку долю українців з першої хвилі імміграції в раю земному, багато втрачають, бо може це трапитися і з нами, з кожним. Вже багато пізніше, в 60-х і 80-х роках ХХ століття, уряд Канади вибачився перед українцями за свої дії, і навіть в деяких провінціях, як, наприклад, в Альберті, було відкрито історичні музеї. Наприклад, є такий музей неподалік від Едмонтону на схід, трошки на схід, кілометрів 20 від Едмонтону, який фінансується за рахунок уряду Альберти. Кожен, хто цікавиться історією нашого народу, може відвідати цей музей, який працює лише навесні та влітку. В цьому році він відкривається 19 квітня, травня, 19 травня. Українці підтримують свої традиції, і започатковані ще першими нашими іммігрантами, і кожного року проводять тут, на території цього музею, він дуже великий територію займає, святкування деяких наших свят, куди збирається досить багато наших людей. Я там був десь років 8 тому, і тоді от співпав день Івана Купала і вихідний день в Канаді. І туди зібралося дуже багато людей, де грав на своїй скрипці чудовий наш музикант Іван Попадюк.
Ну, от практично все, що я вам хотів розповісти про першу хвилю імміграції українців в Канаді. Є фільм документальний про наших перших іммігрантів в Канаді, і називається він "Наші найперші". Його можна знайти безкоштовно, він розповсюджується по інтернету, і якщо комусь цікаво, то можна знайти та подивитися його. Я розказую, що це не художній фільм, а фільм документальний. Він не дуже довгий, він коротенький. Знання історії може змінити уяву і про країну імміграції, і про саму імміграцію. Можливо, вплине для декого негативно і викличе депресію, а може і навпаки, дасть розуміння процесів, які тут відбувались та відбуваються, і підкажуть, що робити і на що можна чекати. Незнання і нерозуміння життя в Канаді, а також відверте несприяття і небажання прийняти це життя таким, як воно є, може привести через довгі роки до бажання негайно виїхати і відчути, що марно проведений час в Канаді. Саме так, як зараз це відбувається з іммігрантами з різних країн, що прожили тут 10 років і більше. І цей процес за останні 3 роки став за своєю масовістю рекордним за всю історію існування Канади. Але знання історії країни еміграції та досвіду, напрацьованого попередніми поколіннями іммігрантів, може допомогти правильно оцінити свої перспективи та почати жити, а не виживати. Правда, для цього потрібно трошки часу. В наступному випуску ви дізнаєтесь про внутрішні проблеми сьогодення Канади, які мають свої глибокі корені ще з початку формування Конфедерації Канада та порівняння з іншими країнами федерального устрою.